Так, тихо, ми ще не починали відео. Давай просто створимо світ і почнемо відео. Так, давайте заходимо в виживання. Сьогодні я вам розкажу те, що я буду виживати в своєму новому світі. Називаємо наш світ Слава Україні. І три знаки оклику. І нарешті я заспавнився. Тепер можна нормально почати. Почати. Ну і всім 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 привіт! Це я, Акаман. З попереднього відео, як ми тікали від злого Банбана, тепер я нарешті починаю своє перше виживання. Я надіюсь, за таке ви поставите лайк, поставите на дзвіночок і підпишетесь на канал. Ну, ну і... А тепер сідайте зручно на диван, бо з вами. Для початку я залутав скриню. Після я її зрушив. Та смолоскипи не забув. І після того я добув своє перше дерево та скрафтив верстак. Але я зрозумів, що я був на острові. Та швиденько я скрафтив собі човен і поплив далеко. Після того, як я переплив на берег, то я знайшов це. Це просто лава. Тому я недовго інтересувався і побіг собі далі шукати овечок. Знайшов тільки корову, але вона мені також знадобиться. І я вирішив пошукати трішки їжі, але їжа мене трішки набила, тому я обідився і зрушив її. І добув побільше. О, де твоя мама? Та після того знайшов свою першу вівцю. А потім решта три, тому я спокійно собі ляг спати. На ранок я хотів потренуватися трішки паркуру, але це мене майже вбило. Тому я почав їсти ягоди, щоб швидше відрегенитись. І я нарешті знайшов своє перше каміння. Та скрафтив всі кам'яні інструменти. Для дерев'яних я зробив могилу.
І на їхню могилу поставив дерево, щоб велике росло. Та добув своє перше вугілля. Вже смеркалося, тому я ліг спати. На ранок я добув більше каміння. Та знайшов печеру, в яку я ще не дуже був готовий йти. І тут раптом я знайшов це. Це було схоже на поселення, тому я зразу пігнав. І так це було поселення, я був дуже радий сюди прийти. Для початку я облутав всі скрині. В одній скрині були дуже класні речі, тому я зразу взяв собі приміряти. Класно на мені виглядає, а ні? Після останньої скрині я пішов валити голема. До речі, поселення не мале. Та з каменю, якого добув, я скрафтив собі піч і знайшов собі дім. Дякую вам, оцініть від одного до десяти. Склав величезну скриню всі непотрібні речі. Після того я вирішив скрафтити собі щит від заліза від голема. Виглядає на мені класно, так? І я вирішив трішки розширити свій дім, бо він був не дуже великий. Як я добудовував дах, на моєму ліжку вже хтось спав. Вигнав я Франка та поспав. На ранок я скрафтив собі більше смолоскипів. І момент істини настав. І як вам мій дім? Тут в мене вирощуються всякі всячини, тут в мене верстак, тут вхід до іншого доміку. І тут в мене два ліжка, на них поки що сплять. Як бачите, два двері файні. Ну, а я поки що, напевно, відкрию. Отут в мене всякі інструменти не потрібні. Тепер можна поспати. Давай, забирайся звідси. Франко, мені потрібно поспати.
І на ранок на мене вирішив напасти кріпер. Він гігантську тут джуру зробив, навіть до печери докопався. Та й скелети помішали, але користь з них є, тому я зразу взявся за справу. Знайшов я собаку і... Швидше підпишіться на канал, щоб я її зміг приручити. Давайте, давайте, швидше, швидше. Момент істини? Ні, це було замало. <laughs> Ну добре, думаю, на цьому відео можна закінчувати. Я надіюсь, вам сподобалось. Дякую вам за перегляд. Не забудьте подивитись інакші відео про Poppy Playtime, про Static Banban та інші мої ігри, які я грав. І мені здається, всім па-па. Надіюсь, в наступній серії ми зможемо приручити собаку. Та з вами був Акаман. Всім па-па-па-па!
Краях я вертатимусь додому по дорогах і полях.